Ой, який борщик херсонський. Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо справжній автентичний український борщ з линами. Іншими словами, український херсонський борщ. Ми починаємо. Для цього рецепту нам потрібен отакий линяра. Потрібно відрізати голову та хвост на бульйон. Лина ми почистили, убрали жабра і потрібно відрізати голову для бульйончика. Опа! О. А також хвост. О. Лин був не до кінця почищений, ми його допрацювали, промили. Голова та хвіст йдуть на бульйон. А саму тушку потрібно порізати порційними шматочками та обсмажити. О, яка гарнесенька рибка. Лин. Погляньте на її м'ясо. Підпалюємо багаття і вриваємося. На сковорідку олію ніжинську. Накаляємо і будемо смажити линів. Так. Ой, як ловенько шкварчить. Трохи вологі, то риба, бачите, пручається із олійкою. О. Взагалі лин – це королівська риба. Чому королівська? Бо вона така дуже чиста риба серед прісноводних. Дуже смачна та немає ніяких там побічних запахів. Так, настав час перевернути рибку. Ух ти, яке підсмажене. Взагалі у лина м'ясо, знаєте, без побічних ефектів. Воно таке навіть трохи солодкувате. Це робить ідеальним його для приготування там супів та борщів. Ви тільки погляньте на колір.
Ой-ой-ой-ой. Смакота. Херсонський борщ з линами. Так, поки є вільний час, візьмемо для засмажки цибульку та моркву та наріжемо її. Ну, нарізаю по стандарту цибульку кубиком, ось таким середнім. Ось так. Хто зайшов на канал вперше, нагадую, я люблю готувати різноманітні борщі. У мене вже є і полтавські на гілках, білий, зелений, червоний, різні борщі. Тому підписуйтесь, можливо, наступний борщ буде саме з вашого міста чи регіону. Моркву я також люблю нарізати ножем. Зразу кружельцями, а потім соломкою. Отак коригуємо довжину моркви. Можна так вздовж, можна під маленьким кутом. Я такі беру середні. Ось такими пластинками. Дорізаємо всі овочі і будемо переходити до засмажки. Цю саму сковорідку, ось бачите, тут навіть дещо поприліпало, але тут саме смаки залишились. Додаємо моркву та цибульку. Можна одночасно. О. До нашої зажарки додаємо бурячок. Бурячок обов'язково також нарізаємо. Буряк домашній, такий соковитий, солодкий, дуже смачний буряк. Погляньте на колір. Також нарізаємо його соломкою. Беремо декілька шматочків. Ось такою соломкою нарізаємо. Щодо кількості інгредієнтів. Ви вже самі коригуйте, який ви любите борщ. Хтось порідше, погуще, більше буряка, більше капусти. Капусту кидати в кінці чи там посередині готовки. Це вже в кожного господаря свій борщ, як то кажуть. Ми беремо два бурячки у нас на казан, десь будемо готувати літрів п'ять. Ледь не забув, цей пісний борщ іде квасоля. Тому йдемо на город. Квасолька у нас отака молоденька. О.
Оце розмір. Додаємо молоду квасолю, казан. Отак підсмажили моркву та цибульку. Така піддатлива. Тепер відправляємо бурячок. О, він нам і колір дасть, і смак. Бурячок, який гарненький. Соломкою нарізали. Солоденький. Поки смажиться зажарка, наріжемо картопельку. Взагалі, чому херсонський борщ готується з линами? Тому що Херсонщина – край річок, лиманів, озер. А в нас в українців як? Що дала природа, з того й готуємо. Тому так географічно зложилося. Картопельку кубиком і будемо відправляти в казан. Картопельку відправляємо в бульйончик. О. Томатну пасту не будемо використовувати. У нас є отакі гарненькі домашні, три здоровенних, бачите, як ладошка помідори. Ми їх перетремо на тертушку. На таку саму крупну тертушку нам потрібен морс помідорів. Ой, як, які вони соковиті, ви тільки погляньте. Помідори перетерті, без шкірки. Буряк пустив сік, став такий піддатливий, сирость свою цю вигнав з себе. Тепер прийшов час додати перетерті помідорки. У нас отак багатенько. О! Зараз дамо трошки вогню, щоб лишня волога вийшла. Нагадаю, крім природних смаків, ми ніяких спецій не додавали. Тому отаку столову ложку цукру та солі. А потім пізніше будемо вже доводити до смаку. Ну і перчика притрусимо. Все гарненько перемішаємо, хай википає. Ну і в нас є дві перчинки. А, дуже пахучі, з городу прям. Наріжемо соломкою. Який запашний перчик, як він пахне чудово.
І додаємо перчик. Я перчик солодкий люблю додавати в кінці, щоб він зберіг максимум смаку. Ну і останній інгредієнт – це капустинка. Ну як останній, крім зелені. Також її нашинкуємо. Опа, капустинка домашня, вже така суцільна, кріпка. Будемо її мілко шинкувати. Глянемо, який відбувається двіж у нас в казані. Опа! Красота! Додаємо капусту. Цілу тарілку отак. Опа. І накриваємо. Люблю, коли капуста м'яка. Підсмажка бурлить. Повним ходом іде процес. Яка гарна засмажка. Булькотить он як. Красота. З перчиком. Та ви що, оце буде справжній херсонський борщ. Отак виглядає на цьому етапі борщик. Потрібно його присолити. О, яка красота. Погляньте на засмажку. Зараз будемо її відправляти в казан. І тут все бурлить он як. Все гарненько, квасолька повспливала. Та ви що? Ну що, друзі, засмажку додали в казан. Зараз воно все поєднається, трошки побурлить, хвилин десять-п'ятнадцять. Потім за п'ять хвилин до кінця додаємо рибу, а також зеленушку з города. Тільки погляньте на цей колір. Ух! Додаємо смажених линів. Опа, отак. Та притрусимо це все зеленню. Перемішаємо і даємо настоятися. Ой, який борщик херсонський. Світланка, досить мені.
Ну що, друзі, настав час дегустації. Справжній херсонський борщ, борщ з линами. Ось так він виглядає, колір бомбовий. Ви знаєте, я не хочу сюди ніякої ні сметани, там, ні сало. Хочу просто відчути цей смак. Скажу чесно, за кадром уже таку тарілку упоров. Дуже смачний борщ. Тут вам і квасолька, і всі, і всі овочі. Колір вообще божественний, запах, смак, ну класний. М-м. Нереальна смакота. Я вам так скажу, це один з самих кращих борщів, які я коли куштував. Борщ з линами. Навіть немає слів. Просто хочеться брати і другу тарілку куштувати. А це для хейтерів, які скажуть, що риба розвалилася, там чуть ли не консерва з борщом. Погляньте, шматочок ціленький, з усіх сторон, ніде немає ніяких непошкоджень. Риба тримається на кості. Ви бачите? Тобто, удобно їсти і все дуже гарно виглядає. За рахунок голови, знаєте, бульйончик такий має трохи присмак рибний, але він приємний, приємний смак. М-м. Рибка смачна. Дуже смачний борщ. Так що, друзі, беріть, йдіть, шукайте линів і готуйте такий борщ, бо без линів він не вийде. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна симфонія. До зустрічі!